Іран, Іран – це східна держава.
Нормальні стосунки з Ізраїлем.
Це важливіше. Східна держава і світська держава. Східна держава може бути світською, може бути релігійною, але вона одно, все одно східна держава, де певна ідентичність домінує впродовж тисячоріч. І це ідентичність авторитарна. А хто на його чолі? Або шах, як було до сімдесят дев'ятого року, або головний муфтій, це абсолютно неважливо. Головне – стан народу, він авторитарний. Або ти зверху, а я тобі підкоряюся, або я зверху, і тоді ти мені підкоряєшся. І це сидить так глибоко в підсвідомості кожної людини, бо це входить з вихованням, з культурою. Впродовж сторіч це входить, входить, входить. І це формує майбутнє цього народу. Так що приберіть цього Хаменеї, який зараз там керує, і нічого не зміниться. Іран – велика країна. Велика в усіх сенсах цього слова. Вона велика за розміром, за населенням, там більше дев'яноста мільйонів. Там є певна особливість, що там проживають різні етноси. Але сильна країна їх, так би мовити, об'єднує, зокрема і силою також, як Росія силою об'єднує, і спрямовує їх до величі, імперської величі. Іран завжди, ось останні роки, коли ми його знали і як шахський режим, і як шиїтський режим, да? Він завжди прагнув бути регіональним лідером. Завжди. Намагання бути лідером навіть в регіональному аспекті – це частина ідентичності, один з аспектів ідентичності. Це влада, аятол, коли прийшли вони в сімдесят дев'ятому році, вони майже одразу почали війну з Іраком. Це вже мало хто сьогодні пам'ятає. Майже одразу привели до війни з Іраком за регіональне лідерство. У Ірака, який ми також пам'ятаємо, також було прагнення до регіонального лідерства. Вони його прогнали, програли Ірану.